Солодощі, безсумнівно, є одним із найулюбленіших продуктів у всьому світі. Шоколад, торти, печиво, морозиво. Люди мають ненаситну любов до солодких ласощів. Але все-таки, чому ми їх так любимо? З фізіологічної точки зору, людям подобається їсти солодощі, тому що вони забезпечують організм швидким джерелом енергії. Солодкі продукти зазвичай містять багато вуглеводів, які є основним джерелом енергії для клітин організму. Коли ми їмо щось солодке, цукор, що міститься в їжі, швидко розщеплюється до глюкози, яка всмоктується в кров і використовується організмом для отримання енергії. Солодка їжа також може спровокувати підвищення рівня дофаміну в головному мозку. Дофамін – це нейромедіатор, який асоціюється із задоволенням і винагородою. І він вивільняється, коли ми відчуваємо щось приємне, наприклад, їмо солодощі. Цей викид дофаміну може створити приємне відчуття, яке ми можемо шукати знову і знову, що призводить до тяги до солодкої їжі. Більше того, дослідження показали, що смак солодкого пов'язаний зі сплеском ендорфінів у мозку, хімічних речовин, які викликають відчуття задоволення і щастя. Цей хімічний викид може призвести до емоційної прив'язаності до солодкої їжі та посилити бажання її споживати. Наша любов до солодкого значною мірою зумовлена еволюцією та біологією. Люди народжуються зі схильністю до солодкого смаку, яка ймовірно розвинулася як механізм виживання, що допомагає нам ідентифікувати калорійну їжу, необхідну для росту і розвитку. Солодкий смак часто асоціюється з продуктами, багатими на поживні речовини та енергію, такими як фрукти та мед, які необхідні для нашого виживання. Рецептори солодкого смаку розташовані на язиці та інших частинах рота. І коли ми їмо щось солодке, ці рецептори посилають сигнали в мозок, викликаючи вивільнення дофаміну та ендорфіну. З психологічної точки зору, солодкі продукти часто асоціюються з позитивними спогадами та емоціями. Наприклад, ми можемо асоціювати споживання святкового торту із щасливими спогадами з дитинства або випікання печива з бабусею. Ці емоційні зв'язки можуть ще більше посилити наше бажання їсти солодке. Крім того, наявність і доступність солодких продуктів у наш час відіграє значну роль у нашій пристрасті до них. Від спокусливої реклами до продуктових магазинів солодощі є скрізь і часто продаються як ласощі для втіхи. Постійний вплив і спокуса можуть зробити важким завданням встояти перед ними. Отже, наша любов до солодощів зумовлена поєднанням різноманітних факторів. Хоча насолоджуватися солодощами в помірних кількостях цілком нормально, важливо знати про їхній потенціальний негативний вплив і споживати їх у міру. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!